Ще ж, друзі, усім доброго раночку. Сьогодні у нас вівторок і хлопці встановлюють кабіну на тракторець Тентавер 404 СУ. Зараз тут хлопці обрізають, шліфують і будуть ставити кабінку. Yeah. Ну що, пробуємо ставити на кентавра, 4. Та тільки тут ще якась гідравліка стоїть, я не знаю. Маємо неї обійти. протирай, протирай, рябчик, протирайтесь. Зараз я прийду. Тут і і ми його вийшли. А як? А що з ним робити? Сто процентів. І так, тут наші хлопці ставили уплотнітель на цю кабінку, і зараз міша з шефом буде її приносити на цей бокс. Там трактор. Що тут, Вс давай оттуда починать.

<laughs> oh, what games mean but the, the it. My, I'm We can eat but from a different menu. recognize real. I tell them verify yourself and make a few casts. <laughs> they want me to be all like a few boys. <laughs> I just public versus what? What? He doesn't reckon with me. I've done twice as much. Yeah, I've tried half as much. And if you've got a boss, you win out. Let me show you how we eat. Aonde é O microfone manage, não é? yeah, yeah. O está cabine.

Сюда поступить. Куда? Вот и вот, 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 тип, я прям не белец. Что трек ожи? Куда ты мне торка подам Куда поносишь ты вже на эйце? Вот. Куди? А что зверху не тримает? Тримай тут. Тримай расколом. Давай на трохи А, вот и плавно. Мне... Да, его полностью. Да, не степень. Так? нема, ты пасти на твоей, на твоей і на две. А... Я тоже так думал, так тоже высоко. Ще... Ну тоже по такому, во. Может, там шли. А может один по пропусти суде там? Есть. Тут, ну, ручки, а їхати. мало, мало, мало Процес маловато. О, що я тобі розкажу? Та можеш так, можеш так. Що я тобі розкажу? Одна є, бля. Одна є, бля, тільки бля, ті, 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 це, ті, робота. Тільки це тільки робота вручну. Поняла? Я поняла. Ну Спатик Ну, розберемося, щось брови. Ставлять, ставлять, хлопці, Ось так! Вже кабінку хлопці встановили. Обладітелі поставили. Ходіть вам покажу, якраз колоночка грає. А ну, будь ласка, дозволь мені пройти. Ось так. Глядає кабінка зсередини. Музичка грає.

щоб не мішав кришки відкриватися. Тут зробили таку пластину і тут перенесли на низ. Познімай, покажи. Так виходить, було місяло, трошки ми знизу путили і отак вийшли. О!